Уявіть собі лавку в старому грузинському місті. Десь посередині вузьких вуличок, наповнених ароматом спецій і звуками давніх пісень. Серед глиняних глеків, розшитих хусток і яскравих прикрас стоїть вона, лампа джина, вкрита легким золотистим пилом часу. Кажуть, її привезли сюди ще за часів Великого шовкового шляху. Легенда свідчить, що якщо потерти цю лампу і загадати бажання, вона подарує власнику не золото чи багатство, а щось значно цінніше.
Дивіться, що ми купили.
Вона мені дуже сподобалась.
Вау! Де ви знайшли цей артефакт?
Да ти нічого не розумієш. Якщо потерти цю лампу, да загадати бажання, воно може здійснитися.
Дивіться, вона ж справжня.
Це справжнє потрапило сюди разом із сміттєвозом.
Ну нарешті! 15 століть без відпустки. Так, і куди мене занесло на цей раз? Ні, знову діти. Зараз почнеться.
Це справжній джин?
Звісно, джин. Три бажання. Стандартні правила. Нічого про кохання, нічого про смерть і ніяких бажаючих бажань.
Очевидно, я загадаю перше бажання, тому що я старший за вас і розумніший.
Розумніше за себе п'ятирічного. Ми маємо мислити глобально. Наприклад, усунення світового голоду.
Або новий PlayStation для кожного. Голод – це погано, але відсутність PlayStation – це справжній жах.
А я хочу, щоб світ став добріше. Так, згодна. Але я хочу маленького песика.
Добре, діти. Бажання перше одно на всіх.
Ми не можемо втрачати таку можливість.
Тоді я загадую безлімітну піцу. Логіка проста. Я щасливий, всі щасливі.
А якщо я загадаю, щоб ти не молов дурниці, то світ стане краще.
От так завжди. Як тільки справа доходить до бажань, у людей в голові каша.
А давайте по черзі загадувати бажання.
Може, й справді, а?
Ні, бажань у нас тільки три, а нас чотири.
Я хочу, щоб в нас був телепорт.
Краще кожному по маленькому песику.
Я хочу безлімітний запас чіпсів.
А я хочу стати найрозумнішою в світі.
Мільйон гривень!
Тиша, перестаньте сваритися. Джина, можна, щоб було як раніше?
Як раніше? Без мене?
О, ні! Ні, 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 ні!